Доброго ранку, любі мої малята! Сьогодні п'ятниця, і творча майстерня знову завітала до нас у гості. Упродовж цього тижня ми з вами знайомилися з жителями лісу, розглядали, які тварини живуть у дикій природі, чим вони харчуються та як себе поводять. Пригадайте, будь ласка, які дикі тварини живуть у лісі? Правильно, лисички, вовчики, зайчики, ведмедики і білочки. Малята, а яка тваринка стрибає по гілочках, має пухнастий хвостик і дуже любить горішки? Правильно, це білочка. Вона спритна, рухлива і весела. І сьогодні я пропоную вам зліпити свою власну білочку, маленьку подружку, яка матиме пухнастий хвостик і яскраві оченята. Для роботи нам потрібен помаранчевий, чорний і білий пластилін. Спочатку помаранчевий пластилін ділимо на частини. Шматочок для голови нашої білочки, тулуб, більша частинка пластиліну, хвостик, дві частинки – це лапки нашої білочки, дві частинки ніжки і ушки. Ось так. Беремо більшу частинку, з якої будемо виготовляти тулуб. Давайте підготуємо пластилін. Спочатку добре розімнемо його в долоньках, щоб він став м'якеньким. Катаємо між долонями велику кульку. Потім трішки витягуємо, щоб утворилось овальне тільце. Ось так. Відкладаємо. Тепер зробимо голівку. Катаємо меншу кульку І акуратно прикріплюємо до нашого тулуба. Тепер зліпимо вушка у формі маленьких трикутничків. Відрізаємо шматочок біленького. Не забудемо про лапки та рученята нашої білочки. Прикріплюємо. І ніжки. Тепер відрізаємо шматочок чорного. Білим робимо самі оченята. Також не забуваємо про великий пухнастий хвостик. Розминаємо пластилін, робимо кульку. Потім робимо довгу-довгу ковбаску і прикріплюємо позаду нашої білочки. З коричневого робимо горішок для нашої білочки. Ось така гарненька, чудернацька білочка вийшла у мене. Ну що ж, малята, я з нетерпінням буду чекати на ваших творчих і цікавих білочок. Ну що, до наступної зустрічі!